Відкриття цього заходу в Ужгородському національному університеті дуже очікували. І не тільки тому, що це вже сімдесят перша за ліком спартакіада студентів, а й через тривалу паузу.
Надзвичайно приємно сьогодні буде відкрити дану спартакіаду, тому що вона не проводилася три роки з об'єктивних причин, це і ковід дев'ятнадцять. І перший раз за стільки років ми відкриваємо нашу спартакіаду під час воєнного стану. І ми хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість навчати студентів, а студентам навчатися і проводити дані змагання.
Цьогоріч студенти спортивно можуть розкрити себе насамперед в ігрових видах і не тільки.
В цьому році ми запланували п'ять видів. Розпочинаємо відкриття з волейболу чоловіки. Наступні види – це настільний теніс, шахи, міні-футбол і легку атлетику. Ми закриваємо цей, цю спартакіаду. Заплановано попередньо п'ятнадцять команд. Я думаю, що це хороший рівень.
Раді були не лише організатори, а й самі учасники. Окремі ще й через очікування самобутніх протистоянь, зокрема у волейболі. Адже команда УжНУ представлена в першій лізі України, і особливо цікаво поспостерігати за протистоянням професійних гравців у різних факультетських колективах.
Ну, наразі я граю за команду УжНУ, Закарпатська область. А це спартакіаду якраз проводить університет. Між факультетами ми домовилися, що я граю, мої напарники по команді грають у різних факультетах. І ось у нас буде така чудова можливість перевірити, чий факультет кращий.
Як продемонстрували баталії, у волейболі перемогли представники факультету здоров'я та фізичного виховання, а в шахах – медики. Легкоатлетичними стартами спартакіада фінішує в травні.